Це частинки навушників з каски. Це все ще з тою землею, з тим болотом запорізьких степів, де загинув мій Василько. Також в цій передачі є найстрашніше. Це частинки снаряду, які знищили мою дитину, його побратима Андрія. Вони наскільки важкі, вони наскільки гострі, що вони, вони бетон, напевно, би пробили. Це дуже болюча передача для мене була, яку я отримала в травні місяці. Але це було для мене і дуже близька передача, бо все, що пов'язано з моїм сином, все для мене є дуже близьким. Я ще це навіть не відкривала, я не могла це відкривати. Тут ще Васеві фотографії на документи, він собі тримав. Цю вже не можу, бо це вже прилипло до тої. Серед цих речей, які залишилися на місці загибелі і які пролежали там майже чотири місяці, паспорт Василя, його військовий квиток, фотографії з друзями, перепустка військова, фотографії інші, медичні документи, павербанк. Коли привезли Васю, медичний експерт не хотів мене пускати. Радив мені не дивитися на це тіло. Зрозуміло, що я як мама, кожна мама хоче бачити свою дитину. Коли нам відкрили, то я побачила понівечене тіло без голови.
Самий чорний день. Коли відкрили тіло, <clears throat> практично тіла не було. Була ціла одна ліва нога. Остальне все тіло було пошматоване. Ну, я це переніс, розумієте, бо я то бачив і неодноразово, а для жінки це було страшний удар.
Та думка, що моя дитина похована без голови, мене, мене супроводжувала довший період часу. Я подзвонила до його ротного, до пана Сергія, з проханням знайти голову Василя. Адже знаходять оста... рештки тіл і через роки. Своє прохання я озвучила і родичу мого чоловіка, пану Івану. Я розуміла, що це моє прохання може бути ніколи не виконане, але я все-таки мала десь надію, що хтось колись побуває там.
і скаже мені, чи є та голова там. Я навіть вірила, я собі уявляла, як буде це до захоронення, бо для мене це було дуже важливо. Пройшов певний період часу, і мені подзвонив Іван і сказав, що він був на місці загибелі мого Василя. Основне, що мені сказав, це те, що голови, скоріш за все, не буде, тому що її рознесло. Бо дуже близько, в метрах півтора-два, цей танковий постріл вибухнув. Але він мені передав ці речі.
Я знаходжуся біля Зеленого Гаю і на прохання Лариси Стефанишин я прибув на місце загибелі її сина. Паспорт Стефанишина Василя Ігоровича. Бачите. Такий квиток. Теж на місце Стефанишина Василя. Ну, оглянувся все навколо в межах сто метрів. Інших якихось е, речей, які належать е, загиблому, наразі не виявлено. Дуже прикро, на серці осадок.
Слава Україні!
Да, привіт, привіт, Лариса.
Як справи?
Окей.
Все добре? Я рада тебе чути. Включися трошки, будь ласка.
Коли ми виконували бойове завдання в, в тій ділянці, де відповідно загинув син, я вже поточно встановив місце, перед тим я поспілкувався <clears throat> при можливості з його побратимами, де це сталося, більше уточнив ті координати. І якби сталося щось зі мною, мені теж би хотілося б, можливо, десь близькі мої рідні так само десь про це знали, де що, куди, де обірвалося життя. Це, можливо, кожен воїн так хоче.
Те, що зробив Іван разом з твоїм товаришем, то це є, можна сказати, подвиг. Вони не тільки воюють, вони наші сльози материнські втирають отакими вчинками. Я вражена його вчинком, я йому дякую за його вчинок. Хочу, щоб він повернувся живим, щоб він зустрівся зі своєю сім'єю, з родиною. І на момент повномасштабного вторгнення він перебував в Парижі. І він мені сказав: мама, ми дозбируємо волонтерський бус, і я повертаюся додому. Я йому кажу, ти добре подумав, адже ти в мене один, Васильку. Він навіть не хотів це обговорювати.
Він мені одразу сказав, що він буде вертатися в Україну і вступати до війська. Я розумів, що по-іншому він не зміг би, мабуть. В нього завжди було таке загострене відчуття справедливості.
Наколінники, під плитоноску. Він привіз це все собі звідти з Франції, вони там заволонтерили. Тобто він не тільки для себе, він ще й для багатьох інших бійців привіз. Ну, не мав ще самої плити. Я кажу, а куди ти вже вбрався? А він повернувся і каже, мама, у мене вже є посада в теробороні. Каже, я мушу, бо на дев'яту годину бути там, ви мене, каже, відвезете. Будучи в теробороні, присвоїли Звання лейтенанта. І він мені скинув оцю фотографію. Це було двадцять п'ятого березня. Він взагалі мені казав: мама, я буду генералом. шістнадцятого вересня його контузило. Він мені навіть нічого не сказав. Говорю з ним по телефону і кажу: синочку, там в тій коробці те, в іншій коробці те знайдеш. І я щось відчула, що він щось не орієнтується по коробках, що я йому розказую. Я його питаю: Вася, ти що, не на позиції? І тоді він вимушений був мені признатися, що він лежить в госпіталі. Коли прийшли рюкзаки з Америки, я випросила цей рюкзак для Василя. І він робив фотозвіт. До речі, цей рюкзак після загибелі Василя я відмила, бо вони мені його повернули і відправила Іванові. Він зараз у нього. Іван дуже задоволений цим рюкзаком, бо каже, що той квадрокоптер якраз туди поміщається. Так що Василь далі служить, його речі далі служать. Посміхається, підстрижений такий, незвичний мені. Ну, ясно, розуміємо, що вони там не мають коли робити зачіски. Такий він тут на фото, але тут більш веселий.
Василь був дуже спортивним чоловіком, старався постійно робити ранкову зарядку, навіть робив вправи на прикладені кожний день перед Різдвом. Ми поспорили, хто більше відіжметься на кулаках. Ну, у нас тридцять років різниці, я знав, що він більше зробить. Суть була в тому, що я почав перший віджиматись, зробив сорок разів, він зробив сорок один.
Я командир підрозділу, де проходив військову службу Василь Ігорович Стефанишин з позивним «Француз». Я з певненістю міг сказати, якщо я поставив завдачу, вона буде виконана в найкоротший термін. Я дуже пишаюся тим і маю за, за честь, що я служив з таким офіцером. Вічна пам'ять. Спочивай з миром, брате.
Вася посмертно нагороджений оцим нагрудним знаком за бойову звитягу. Мого синочка нагороджено посмертно орденом за мужність третього ступеня. Він заслужено отримав цю нагороду. Побратими Василя мені розказували, що були моменти, де він справді себе проявив як командир гідно. Дуже шкода, що вона його посмертно знайшла.